Друзі, ви взагалі бачили, що відбувається в світі? Путін з Трампом. Путін, який всю жизнь розказував, що Америка наш лютий враг, прийде НАТО, це наші враги, вони хочуть захватити ресурси в Україні і відправляти в Америку. Зараз офіційно заявляє про те, як він з Трампом домовляється, щоб вони з Трампом, тобто Америка і Росія, добували ресурси в Росії і відправляли їх в Америку. В тому числі, як вони будуть ділити ресурси в Україні і на нових, типу, подконтрольних територіях Рашки, вместе с Америкой будуть добывать там ресурси і ділити між Рашкою, блін, і між Америкою. Що вони з цим всім будуть делать? Друзі, це похоже на сон при температурі тридцять дев'ять просто. Ну, це в голову не вкладається. Мені цікаво, яке там лицо, м'яко так сказати, у москалів зараз, яким всю жизнь розказували, що це Америка враги, НАТО прийдуть, нельзя, Росія в побе- победа вперед. І тут Путін виходить і каже: ну ми з Америкою там решили ресурси наші з Росії їм туди в Америку відправлять, туди-сюди. <laughs> Вообще, це що таке? Це абсурд просто. В той же момент Зеля, просто краса, яйця у Зелі, видно, що от скоро вибори і дійсно гарні рішення. Каже: я не буду ні дуться, ні гнуться я не буду, ресурси нікому не віддам, блін, воюємо далі, понял? Оце гарне рішення, реально. Потім Трамп приїжджає в Європу, і там сидить цей Макрон. Оце всі, хто в Європі, от приїхали, я думаю, всі, хто бував в Європі, я думаю, ви всі були в ахері від того, як вони тут безпечно живуть. Просто оця толерантність і безпечність, як це таке може бути? Сидить Макрон, в країні війна, країну на весь світ ділять зараз на декілька частин, просто ну, новий переворот, но, новий порядок світовий готовиться. Сидить Макрон такий, ла-ла-ла, що там улибається. І а, каже: ну я з Путіним там переговори не веду, бо він терорист, туди-сюди, з ним переговори не ведуть. Об'ясняє свою позицію. Трамп каже: так, мені, короче, посрать, ну він бачив ці всі соплі, цю всю слабость європейської політики. Він каже: мені на це все насрать, у вас, якщо що, є заморожені, заморожені ресурси а, а, Росії, ви оці гроші, що дали Україні, ви, якщо що, можете їх забрати з цих заморожених ресурсів Рашки. У нас такого нема. Я хочу вернуть бабки. Мені на вашу демократію, толерантність, договори оці всі, про мирні договори, які вони нам обіцяли, мені посрать. Мені треба вернути гроші. Так що, короче, буде отак, отак, отак. Ви или помагайте мені зробити мир, блін, і завершити війну в Україні, или я вам оружие тепер не буду поставляти для НАТО, будете у мене його покупати. Короче, отака штука. Макрон сидить, він не охеревший, він не знав, що таке може бути. Світ був не готовий до того, що світ не пушистий і білий, що тут є отакі злодії, як у нас, блін, сусід Росія. В Європі ж ніхто не живе з сусідом, у яко, якому з дня на день ракета на голову може впасти. Їм ніхто ракети на голову не скидує. Понімаєте? Вони оце безпечно собі, толерантно жили, і то ненадовго, як бачите, цього хватило.